Навіщо Росії розвивати так зване казацтво на окупованих територіях України?
Це фактична форма прихованої мобілізації.
Проєкт російської армії, російської пропаганди.
Хто з місцевих жителів входить до таких організацій і чим вони займаються?
Люди низького соціального статусу, і абсолютно всі вони зловживають спиртними напоями.
Яку роль казацькі формування відіграли під час окупації Криму і частини Сходу України дві тисячі чотирнадцятого року?
Фактично в Крим, ну, відбулося таке от вторгнення, можна сказати, та під прикриттям козаків з Російської Федерації.
Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. На окупованій частині Херсонщини затвердили план розвитку так званого місцевого казацтва. Про це у липні повідомила окупаційна влада регіону. План із підтримки створення казацьких товариств розрахований на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Крім того, окупаційне керівництво має намір ухвалити рішення, які допоможуть прискорено створити та розвинути казацькі осередки, а також інтегрувати їх до відповідного російського руху. При цьому окупаційна влада зазначає, що розвиток так званого херсонського казацтва начебто сприяє реалізації потенціалу оборони та безпеки Росії. Також відомо, що у березні цього року президент Росії Володимир Путін підписав закон, який дозволяє долучати казаків до мобілізаційного резерву. За даними медіа, станом на кінець минулого року у бойових діях на боці Росії у Донецькій і Луганській областях брали участь начебто понад двадцять тисяч казаків. Інформацію про наміри розвивати казацькі організації на окупованій частині Херсонщини прокоментували в Українському центрі національного спротиву. За даними підпілля, план розвитку так званого казацтва передбачає залучення до цих організацій усіх жителів окупованого регіону чоловічої статі. Головною метою пожвавлення у розростанні цього угрупування є поповнення мобілізаційного ресурсу окупантів, пише Центр національного спротиву. Журналіст Центру журналістських розслідувань Петро Коберник розповів новинам Приазов'я, що так званий казацький рух на окупованій частині Херсонщини є небагатолюдним, ба більше, серед казаків помітні росіяни.
Вони приводять цифри біля двохсот учасників, двохсот казаків, які нібито о, входять в ці о, проросійські організації зараз, але о, Подивившись відео, подивившись фото, я так нарахував, мабуть, там людей під п'ятдесят. В основному це люди такого вже більш похилого віку, які в ці вступають, я не знаю, мабуть, там ностальгуючи за своєю молодістю в Радянському Союзі. В основному це пенсіонери, це маргінали, які просто, які просто заманюють ці організації для того, щоб зробити сприятливу картинку для російських ЗМІ. Смотрящими за цими псевдоказаками є саме козаки з російської, з території Російської Федерації. Чому так сталося? Тому що зараз на території України в складі окупаційних збройних сил є певні бригади, які створені саме з жителів Краснодарського краю, жителів Кубані, і вони себе вважають казаками, їх там набирають в цих казацьких станицях, доправляють сюди, вони тут е, обстрілюють наші міста, е, вбивають наше мирне населення, участвують в репресивній діяльності і в той же самий час е, курують цими е, місцевими псевдоказаками. Це чисто проєкт російської армії, російської пропаганди, російської окупаційної системи.
До повномасштабного вторгнення на Херсонщині були подібні організації, і вони мали проросійські погляди, каже журналіст.
Думаю, що вони активно готувалися до такого розвитку подій, і тому це дещо спростило їм ось цю ось перехідну якусь фазу. Тобто вони одразу перепригнули там з е, якихось умовних е, українських козаків в, в казаки е, окупованої частини Херсонської області. Тобто перехід стався досить е, миттєво майже, так. Ніхто з ними не працював, на те на них дивилися просто як на якісь там е, організацію кількох десятків фріків, не відчували їх якоїсь ваги в суспільстві. Більша частина, ось їх навіть не те, що козаками, їх казаками назвати складно, тому що це люди, які усвідомили, що вони там свою належність до цієї етнокультурної групи буквально там кілька місяців тому, це, скоріш за все, можна з приводу їх використовувати термін аніматори. Причому аніматори досить такі погані, вони одягають ці ось папахи кубанські, одягають ці ось костюми кубанських казаків і роблять казаків і роблять вигляд, нібито цей рух існує на Херсонщині. Насправді це кілька десятків відверто місцевих фріків, які просто створюють картинку для російських ЗМІ, щоб показати, що наш окупована частина нашого регіону якось активно інтегрується до Російської Федерації.
Втім, небезпека діяльності цього руху полягає в тому, що представники так званого казацтва починають працювати з молоддю, додав Петро Коберник.
Вони ходять по школам, розповідають свою версію історії України, яка насправді є недостовірною, тобто свою версію, свою псевдоісторію вони розповідають, агітуючи Населення, молодь вступати до цих, до їх організацій. Розумієте, вони намагаються розмити межу між українським козацтвом і козацтвом там донським, кубанським, яїцьким, так? Тобто українське козацтво – це певний бренд. Заманюючи під цим брендом молодь до своїх лав, з подальшим вже виховуванням її не в якихось принципах козацтва українського, а саме російського казацтва. Тобто їх вчитимуть там любити російську диктатуру, їх вчитимуть е, розганяти, вчитимуть ненависті до всіх тих, хто мислить інакше. Вони самі зазначають, що вони будуть допомагати російським правоохоронцям в охороні порядку в населених пунктах, що вони будуть діяти разом з російським військкоматом, там роздавати повістки або затримувати ухилянтів. Також вони будуть діяти спільно з представниками Росгвардії.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. На окупованій частині Запорізької області також діє план із розвитку так званого «казацтва». Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров назвав це черговою спробою затягнути жителів окупованих територій на службу до армії Росії. Начальник Софіївської сільської військової адміністрації Бердянського району Запорізької області Станіслав Захаревич розповів, що на території Приазов'я окупанти розпочали активну діяльність щодо створення так званих казацьких організацій наприкінці минулого року.
Для них в першу чергу це має пропагандистський ефект. Наприкінці дві тисячі двадцять третього року вони заявили про створення таких організацій. Кураторами переважно в абсолютній більшості є представники, власне, Росії, тобто вони прийшли для того, щоб створювати тут ці козачі організації, викривлювати українську історію, представляти козацтво як начебто російське, і для того, щоб створювати видимість участі місцевих жителів у так званих козацьких організаціях. Друга мета, скажімо так, це мої обережні припущення і також і припущення деяких місцевих жителів, що це фактична форма прихованої мобілізації. Тобто фактично зараз набирають на добровільній, начебто добровільній основі цих е, так званих козаків, е, їх готують до чогось і в майбутньому е, цілком ймовірно, що їх залучать до ведення бойових дій. Причому самі ці козаки, так звані, теж це визнають.
На території Софіївської громади казаки почали з'являтися у січні цього року, розповідає посадовець. Серед них є місцеві жителі, які співпрацюють з окупаційною владою.
Кілька жителів села Гюнівки Софіївської громади у місті Приморську взяли участь у посвяті у так зване Приморське казачество.
Що являло собою це приморське казачество? Це дуже якась така химерне утворення, тому що в оголошенні самих окупантів було сказано про те, що приймається присяга так званого нового козака, і їх зараховують до так званої диверсіонно-розвідувальної бригади «Дніпр». Ті козаки, які з території моєї громади взяли участь і долучилися в силу різних обставин до цих організацій, участі у бойових діях не ведуть. Хто був включений туди? Це деякі так звані бюджетники з окупованих територій. В першу чергу це два гауляйтери, і дехто з них заявляє про те, що вони змушені були піти на цей крок та вступити до так званого козацтва через потужний тиск. Фактично їм пригрозили позбавленням засобів до існування і змусили добровільно вступити до цього козацтва. Також взяли участь іще окремі жителі населених пунктів. До повномасштабного вторгнення вони перебивалися різноманітними заробітками. Якщо і працювали, то переважно різноробочими. На даний момент вони, скажімо так, люди низького соціального статусу, і абсолютно всі вони зловживають спиртними напоями.
Крім того, що так звані казаки беруть участь у різноманітних заходах і концертах, вони охороняють об'єкти інфраструктури і чергують на російських блокпостах, зазначив Станіслав Захаревич.
Переважно вони беруть участь у заходах, різноманітних концертах і так далі. Їхня функція полягає в тому, щоб там щось гарно спробувати заспівати, зварити кашу та налити горілку. Інша функція, яка начебто їм ним заявлена, це охорона об'єктів. З того, що було, скажімо так, проаналізовано, то це охорона стратегічних об'єктів, мостів, доріг, населених пунктів. Ну, місцеві жителі сміються, що ці так звані козаки охороняють свої будинки і не дуже можуть охороняти навіть своє майно. Було зафіксовано, що іноді вони беруть участь у чергуванні на орчих блокпостах. Причому роблять вони це приховано у масках, але місцевим жителям доволі легко впізнати їх як за статурою, так і за голосом. Участі в бойових діях вони не беруть, що, в принципі, так би мовити, доволі підсилює їх патріотичний дух, але е, ходять чутки, що цілком імовірно, що через певний час, як я вже говорив, їх можуть направити на лінію зіткнення.
Журналістка, представниця Інституту масової інформації в Луганській області Валентина Троян розповіла новинам Приазов'я, що у цьому регіоні казацькі організації почали поширюватися ще задовго до початку війни дві тисячі чотирнадцятого року.
Бачила на власні очі у чотирнадцятому році.
Хоча готували це, це так зване козацтво трохи раніше, брали туди, ну, приймали, в принципі, будь-кого, навіть колись мені пропонували стати до лав чомусь, <laughs> я не знаю чому, ну так. Це, можливо, був одинадцятий рік. Я потім дізнавалася, що у мене знайомі вступали до цього козацтва, хоча вони не могли пояснити, це не були якісь, ну, потомственні казаки, це були просто люди з регіону, де не було казацтва. <laughs> До прикладу, от я сама зі Стаханова, і там цей осередок утворився, і він, до речі, в чотирнадцятому році був дуже потужний. Якщо пригадаємо, то там навіть хотіли, анонсували створення Казацької Народної Республіки, хотіли відокремитися від ел ен еру. Так, саме тому, мабуть, і в п'ятнадцятому, здається, році, або в шістнадцятому загинув Павло Дрьомов. Це, ну, такий відомий, умовно кажучи, казак <laughs> зі Стаханова. Це така активність була, починаючи з чотирнадцятого по сімнадцятий роки.
Спочатку казачі організації поводили себе хаотично, розповідає журналістка. Після дві тисячі двадцять другого року, коли Росія оголосила, що вводить до свого складу окуповані території, діяльність цих осередків впорядкували.
Була анархія, вони не були нікому підпорядковані. Так, звісно, там були російські сили, але поки росіяни не визнали цю територію своєю, вони могли робити будь-що. І е, ходити <laughs> такими набігами, і сваритися там з е, ватажками ел ен еру, е, робити якісь свої такі анклави і чинити там безлад, або навпаки видавати свої дії за такі, що наводять порядок. Росіяни їх унормували, підпорядкували своїм російським організаціям. Різні меморандуми з, саме з російськими козацькими організаціями заключали. Ще можна помітити, що вони волонтерять, ну, тобто або реально привозять якусь гуманітарку з Росії російським військовим, звісно, що частина воює, а, але якихось таких трешових речей, які, ну, які вони продукували на початку війни, зараз такого, ну, я не маю. Звісно, що воно може бути, але не настільки масово. Ще вони приймають участь в вихованні дітей. Є оці казацькі класи, серед дітей це також, ну, активно просувається.
Так звані казаки просували російські наративи на окупованій частині Луганщини. Втім, воювати потім пішли далеко не всі, додала журналістка.
Братський народ, ну, такі наративи і різні спільні заходи вони проводили, але не думайте, що прямо от всі, хто був у тих організаціях, потім пішов воювати проти України. Не всі.
Абсолютно не всі, хтось просто не підтримав це або виїхав, або ну, взагалі не брав участь у збройному конфлікті, або, зрештою, воював на боці України. Від чого це залежало, що впливало на вибір людини, не знаю. Але ну, не всі вони масово пішли воювати.
Експерт Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, історик із Криму Максим Майоров розповів, що в Росії тема казацтва є популярною ще з часів розпаду Радянського Союзу.
Взірцем таким от для російських козаків це були от дореволюційні козацькі там утворення, держав, такі протидержавні, автономні утворення, самоврядні, там так як область війська Донського, Терське козацтво, там Сибірське козацтво, Кубанське і так далі. Так? От, і, відповідно, коли вже е, почав розвалюватися совок, тоді вже почали ну, відроджуватися різні абсолютно там організації, форми, так, там якісь там національного спрямування. Ну і, скажімо так, ця хвиля відродження, вона також заторкнула, ну, тих людей, які там вважали себе нащадками козаків, козаками або там спра- продовжувачами цієї справи. І от, і в Росії це на, насправді досить далеко зайшло, там були створені такі досить великі чисельні козацькі товариства. Ну, як правило, козаками себе відчували не аби хто, тобто часто опинялися серед таких от людей, там якісь там відставники військові, з, з правоохоронних органів люди, там якісь ветерани різних гарячих точок, тобто така досить пасіонарна, досить така публіка непроста, так. Часто козаки, вони були там героями якихось кримінальних розборок, часто там були якісь у них різні історії з політичним підтекстом. З часом, звичайно, Росія одержавила, тобто вони зрозуміли, що не можна це побороти, значить треба це очолити цей напрямок.
В Україні у дев'яностих роках козацтво теж почало відроджуватися. Втім, це могли бути організації зовсім різних цінностей, каже історик.
І є досі така гілка, на, напрямок, вектор розвитку патріотичний, так, коли там саме такі українські товариства, вони, скажімо так, відновлювали запорізьке козацтво, так, от навіть першим гетьманом е, запорізького козацтва був проголошений В'ячеслав Чорновіл, так, це якраз от на початку дев'яностих років, тобто, ну, от, і, ну, і ця, в принципі, лінія є і далі, тобто є і далі люди, які там вважають, що вони відроджують запорозьке козацтво, і є, скажімо, такого, ну, там, дотримуються української патріотичної традиції. Але водночас, ну, скажімо так, в наших же ж проблемних регіонах, на сході, на півдні, там активно діяла, ну, от, очевидно, що російська агентура, чи, скажімо так, ті люди, які співчували саме таким російським напрямкам розвитку козацтва, так, і в тому ж Криму, про які мова, там от діяла низка організацій, наприклад, там Союз козаків Криму, там, або там козачі громади, так звані, да, там патріоти Севастополя, чи козача громада Соболь, от, Вони фактично вони були на таких е, проросійських позиціях, вони вважали себе частиною російського козацького руху. У
Російські казацькі формування брали участь в окупації Криму, зазначив Максим Майоров. Також вони відіграють свою роль під час повномасштабної війни.
чотирнадцятому році відбулося, ну, скажімо так, під час гібридної, гібридного захоплення Криму, про яке ми, в принципі, всі дуже чудово знаємо. Тобто там, крім саме складової військової, де от регулярні військо-, російські війська брали участь, ну, так звані там зелені чоловічки, так, от, також, ну, звичайно, була така цивільна масовка, чи там парамілітарні формування, значну частину яких складали козаки. Це були як і оці місцеві козачки, які були в Криму і були проросійськими, так і, власне, організовано фактично в Крим, ну, відбулося таке от вторгнення, можна сказати, та під прикриттям козаків з Російської Федерації, тих самих кубанських козаків, там донських, терських та інших, ну, в основному кубанських. Тобто вони масово, як паломники, почали напередодні ще подій захоплення прибувати через Керченську переправу, так, вони там казали, що от ми там православні паломники, ми їдемо подивитися на святі місця. Ну, а самі такі чоловіки там підкачені, там, ну, лед-, ледве не, ледве не в формі своїй, під виглядом не військових, а цивільних, вдаючи себе тих самих кримчан, ну, вони фактично там відігравали різну роль, таку, наприклад, як придушення проукраїнських якихось демонстрацій, напади на українських активістів, викрадення їх, тобто фактично відігравали роль такого силового блоку, і потім вони також брали дуже активну участь у захопленні українських військових частин. Після початку повномасштабної війни ця вся козацька тема, вона теж ожила, вона теж стала дуже сильно актуальною. Ну, по-перше, саме от їхніми організаційними мобілізаційними можливостями вони вербують якихось найманців, вони вербують так званих там добровольців на війну, теж вони організовують різні козацькі формування, там, які воюють уже на материковій частині України, так, і там, як, як суто такі от козацькі, такі, можна сказати, такі, ну, там, е, парамілітарні формування, так, так і, власне, ну, те, що я казав, зараз дуже багато от регулярних частин вони мають статус е, е, козацьких.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.